Значить, дивіться. Я бачу зараз купу новин про те, що поляки, якби це була фура з зерном, тоді б вони зупинили, а дрони вони не бачать, не хочуть. А багато українців пишуть: так, полякам кажуть, надо, хай узнають, що таке дрони. Ви що, с ума сошли? Ми якщо це наше останнє окно стало, через яке нам зброя доходить, Польща, якщо, не дай Боже. Польща вообще не за Польща може сказати: чао, ми зараз ППО так вистроїмо, ми тут літаки всі піднімемо, закриємо небо, НАТО їм закриє. Польща НАТО закриє небо, якщо що. І воюйте собі самі там, Україна. І ми вам перестаємо постачати зброю, того що ви ж бачите, дрони летять, зброя, яку ж поставляють вам, де храниться? У нас в Польщі на складах, ангари, боєприпаси, там техніка і так далі. На що воно нам надо вообще? От шукайте собі інакші шляхи, як будете це поставляти, ми з цього процесу виходимо. І в принципі Росія це і хоче ще зробити. Поняли? Оці всі ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн, за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувати чи щось таке, а вірогідність цього дуже велика, вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських європейських відео в коротких відео, Інстаграм, там YouTube, TikTok і так далі, зароблять гроші. Ми платимо за це зарплату. Ми навіть вам ефір покажемо. Ось нещодавно зарплати повиплачували, подарунки подарили нашим студентам і так далі. Безкоштовно 3 дня я вас там буду навчати, подивитися, що до чого. Інакшого варіанту у вас немає. Зі мною, з нами, без нас. Вам треба шукати онлайн для того, щоб ви в будь-який момент могли пересунутися десь легко. Нічого платити не треба, 3 дня безплатно, зрозумієте, як вам рухатися далі. Все, за посиланням в шапці профіля. Далі.